Ідем, ідем, ідем.
Де в тебе є гелікоптер?
А тут.
Ух ти! <laughs> Клас!
Дається.
Спускається.
Каже, Максик, подивись.
Ух ти!
Коли ми підемо хати.
У.
Дивися.
Тобі не страшно.
Ме-ме-ме-ме.
Я!
Що, що, що? Так, вверх, наверх і на низ. У, летимо.
Тобі страшно, сину, чи не страшно?
Не страшно, бо я дорослий.
Ти дорослий, ну так. Тобі сподобалось?
Сподобалось.
Що саме сподобалось?
Так їздити.
Там, каже Максимко, багато. А ось там мало.
Так пик, пик. Ту.
Жу.
Мені щось пахне.
Мабуть, туристи щось їдять?
Да.
Це, синочку, твій друг, який ти виграв, так?
Да.
Придумай, як будеш звати цю собачку.
Ви будете звати цього собачку Хун.
Хунд?
Да.
То це по-норвежськи просто так собака називається хунд. Чи може придумаємо якось інше? Як, наприклад, котиків, пам'ятаєш, ми читали казку? Там було одного котика звали Ковбасюк. То так і будеш називати хунд?
Да.